Збройні сили України вже близько тижня ведуть активний контрнаступ у Херсонській області. Кожен день від окупантів звільняються нові населені пункти Херсонщини. І список цей зростає, як і кількість добрих росіян у південних степах України. Але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отож, росіяни тікають. За даними оперативного командування «Південь», у Херсонській області вже звільнено Любимівку, Хрещенівку, Золоту Балку, Біляївку, Українку, Велику та Малу Олександрівку, Давидів Брід. На різних ділянках фронту вдалося заглиблитись від 10 до 30 кілометрів. Противник намагається втримати території та зірвати рух сил оборони. На окремих напрямках перегруповується, підтягує резерви, а на інших залишає позиції, відходить на безпечну відстань, знищує власні запаси боєкомплекту, намагається знищити мости та переправи, щоб уповільнити рух ЗСУ. І хоча кремлівські гауляйтери на Херсонщині заявляють, що ніякої паніки немає, перехоплення СБУ телефонних розмов окупантів свідчать про протилежне. Контрнаступ такий самий, як був і в Харківській області. Проникнення легкими мобільними групами на бронемашинах через пробоїни в обороні, обрізання комунікацій, після чого російські війська відходять самостійно, вимушено. Тож, друзі, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію. Слава Україні!